Напевно, немає жодного політехніка, який хоча б раз не чув про місток Тульє, який розташований біля головного корпусу Львівської політехніки. Це був один з перших залізобетонних виробів аркоподібної форми не лише у Львові, але у Європі. Ким же була постать, прізвищем якої названо одну з цікавинок Львівської політехніки і міста загалом? Максиміліан Тульє походив з давнього французького аристократичного роду де Буазі з Савойського герцогства. Серед представників родини Тульє була мати святого Франциска Салезького, засновника чернечого ордену салезіанів. На початку вісімнадцятого століття представник родини Жан Тульє переселився з Парижа до Львова і започаткував львівську гілку родини. Максиміліан Тульє народився у Львові шістнадцятого січня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року. З тисяча вісімсот сімдесят першого року навчався у Вищій технічній школі у Львові, де вивчав будівництво. Згодом продовжив студії у Політехнічному інституті міста Відня на факультеті інженерії. Після закінчення цього навчального закладу він працював чиновником на Львівсько-Чернівецькій залізниці. У стіни Вищої технічної школи Максиміліан Тульє повернувся у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. Роком пізніше він захистив докторську дисертацію і очолив кафедру будівництва мостів. У вісімдесятих роках Максиміліан Тульє був активним членом політехнічного товариства і редактором його друкованого органу – часописма «Технічного». З тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року він професор і декан інженерного та воднотехнічного відділів Львівської політехніки. За плідну працю і наукові досягнення він двічі у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому — тисяча дев'ятсот десятих роках обирався ректором цього навчального закладу. Максиміліан Тульє – один з популяризаторів нового на той час будівельного матеріалу – залізобетону, ініціатор проведення експериментальних досліджень в галузі залізобетонних конструкцій. В своїх наукових працях він вперше подав основні принципи розрахунку залізобетонних балок, вперше ввів фундаментальне поняття сучасної теорії залізобетону, розмежування стадій напруженого стану залізобетонних елементів.
і встановив, за якою з них необхідно визначати напруження в бетоні та арматурі. Вчений запровадив так званий критерій Тульє для визначення найбільш невигідного розташування системи ваг, зосереджених у прямій балці. Він розробив перші у Львівській політехніці посібники з будівництва мостів усіх типів. Автор значної кількості наукових робіт та підручників, у тому числі присвячених дослідженню і будівництву залізобетонних конструкцій. За визначні заслуги у підготовці інженерних кадрів та наукову діяльність Максиміліану Тульє було присвоєно у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році звання почесного професора Львівської політехніки, а у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році він отримав звання доктор гоноріс кауза Варшавської політехніки. Окрім наукової діяльності, Максиміліан Тульє був активним політичним і громадським діячем. Його неодноразово обирали депутатом міської ради міста Львова. Зокрема, під час Першої світової війни він був членом тимчасової міської ради міста. З тисяча дев'ятсот двадцять другого по тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік Максиміліан Тульє був сенатором Другої Речі Посполитої і очолив фракцію християнських демократів. Помер Максиміліан Тульє першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у день початку Другої світової війни, відчувши увесь жах бомбардування міста Львова. Похований на Личаківському кладовищі у родинному гробівці. Максиміліану Тульє приписують проєктування містка біля головного корпусу Львівської політехніки. Однак сучасні дослідники стверджують, що він був збудований берлінською фірмою Weiss енд Company як елемент будівельної виставки, яка відбулася на території політехніки у тисяча вісімсот дев'яносто другому році. До його зведення було залучено австрійське товариство акціонерне «Щаков» як виробника залізобетону. Тим не менше, важко собі уявити, що його було зведено без ініціативи та впливу Максиміліана Тульє. Можливо, в майбутньому сучасні дослідження політехніків дозволять відкрити усі його таємниці. А поки варто перевірити давню прикмету, перейти через місток і загадати бажання.